Вітаю, друзі! Сьогоднішня практика поверне вас у минуле, щоб повернути власну енергію, безглуздо витрачену на негативні враження. Буває так, що надмірні і непотрібні спогади перевантажують нашу свідомість. Це може викликати інформаційну перенасиченість, виснаженість та навіть старість. За допомогою цієї медитації ми будемо повертатися до певних моментів вашого життя і відновлювати енергію, зруйновану негативними емоціями. Прийміть зручне для вас положення. Дуже важливо, щоб ви могли почуватися комфортно під час медитації. Дозвольте собі зараз розслабити м'язи настільки, наскільки це можливо. Зробіть кілька повільних, глибоких вдихів і видихів. Усі турботи, проблеми та складні ситуації залиште за дверима кімнати, де ви перебуваєте. Усі турботи відходять на другий план, і ви дозволяєте собі зараз бути тільки тут. Ви є розслаблення, ви є спокій. Відчуйте, як поступово ви заспокоюєтесь, як розслабляється ваше тіло, коли ви дозволяєте йому розслабитися. І кожен м'яз заспокоюється та розслаблюється.
Легка, тепла хвиля спокою починає наповнювати вас від кінчиків пальців ніг, піднімаючись вище і вище, наповнюючи спокоєм усе ваше тіло. Від кінчиків пальців до маківки голови. З кожним видихом теплі хвилі спокою проходять через тіло, і воно стає теплим і спокійним. Немає потреби зараз думати про щось або щось робити. Ваше тіло і свідомість спокійні, вони відпочивають. Ви відчуваєте себе дуже добре. Уявіть велике і яскраве сонце. Його промені настільки сліпучі та опалюючі, що вам доводиться навіть примжуритися. Уявіть, що це сонце знаходиться у повітрі на кілька метрів над вашою головою. Яскраве, тепле і м'яке сонце. Уявіть, що ви чарівним маркером або олівцем пишете в центрі цього сонця своє ім'я. Легко напишіть своє ім'я, а під ним зараз встановіть потужний блискучий магніт, один із найсильніших у світі. Єдине, що він притягує, це вашу власну енергію.
І зараз ви готові за допомогою цього магніту повернути свою енергію з минулого. Уявіть, що незалежно від того, де і наскільки далеко ваша енергія зараз, уже через кілька секунд вона повернеться до вас у це осліплююче яскраве сонце. Ваше минуле відкрито, і зараз відбувається повернення. Потужний магніт притягує до себе і повертає енергію з ваших стосунків, роботи, минулих цілей і проєктів, з вашої сім'ї, з усіх подій і взаємодій у вашому минулому, де залишилося багато вашої енергії. Коли ця енергія повертається, сонце розширюється, тому що вся ця енергія збирається в ньому, де сонячна енергія очищає і відновлює вашу енергію. Спостерігайте деякий час за цим процесом повернення і очищення вашої енергії. Відчуйте, як під час кожного вашого повільного та глибокого вдиха та видиха ваше тіло наповнюється силою та енергією.
Поступово повертайтесь у теперішній момент, відчуваючи легкість і силу, повністю заряджені енергією. Ви тут і зараз вже повернулися в цю кімнату і можете потягнутися. Ви чудово відпочили. Не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар. Адже для мене дуже важливо знати, чи торкнулася ця практика вашої душі та серця. Я щиро дякую та обіймаю серцем людей, завдяки яким існує цей канал, моїм спонсорам і всім, хто підтримує життя каналу за реквізитами в описі. Най Всесвіт повертає вам ваше добро, примножене багатократно. Друзі, нагадую вам, що долучившись до спонсорів каналу рівня Гуру Світла та вище, ви отримаєте постійний доступ до всіх моїх ексклюзивних медитативних курсів, практик та вправ. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!